Що ж, ті, хто нарешті вирішив за літо вивчити англійську, вітаю вас! Цей марафон буде містити інформацію з попередніх відео, старіших, але вона подаватиметься за новішою методикою, і відео, відповідно, будуть щільніше укомплектовані. В нас буде використовуватися принцип сніжного кому, тому обов'язково переглядайте відео один за одним, не пропускаючи. Сьогоднішня вступна частина допоможе вам навчитися читати англійською з повного нуля за допомогою знання алфавіту. Припустимо, ви в такій ситуації, коли взагалі вперше бачите англійські літери. Все життя бачили тільки українські, кирилицю, а тут раптом перед вами латиниця. Почнемо з того, як взагалі читати слова, за яким принципом і що вам в цьому може допомогти на початках. Якщо ви або ваша дитина взагалі вперше бачить англійські літери, для початку знайдіть на моєму каналі вкладку «Спільнота» і завантажте там ось цей файлик. Він допоможе вам звикнути до читання англійських слів. Звертайтеся до нього будь-якого разу, коли не знаєте, як прочитати літеру. Давайте ознайомимося з цим файлом. Перший стовпчик – це у вас друковані літери. Другий – прописні. Третій у вас по-українськи написано, як читається літера в алфавіті. Четвертий у вас по-англійськи написано, який звук ця літера видає. П'ятий, ймовірно, для вас найважливіший стовпчик, показує українськими літерами, який звук видає потрібна нам буква. Припустимо, що ви вперше бачите англійською ось таке слово. Як його прочитати? Дивимося на першу літеру, шукаємо її в алфавіті. Літера S, звук дає С. Друга літера вам знайома, оскільки в українській в нас є така сама. І. С. Третя літера шукаємо в алфавіті T, читається Т. Разом у нас виходить С, І, Т. Sit. За таким принципом цей файлик допомагає вам прочитати англійське слово. Але й тут же з'являється перша складність. Адже, якщо ви помітили, в останньому стовпчику деякі літери мають два варіанти читання. Або навіть три. А ще я вам скажу, що там навіть не всі варіанти враховані. Але лякатися ви будете потім, поки що ми починаємо з найпростішого. В англійській мові є 5 голосних літер. Вони у вас виділені іншим кольором. Це літери A, E, I, O, U. В простих англійських словах читання цих літер визначається тим, в якому складі вони знаходяться. А склади в нас є відкриті і закриті. До речі, якщо вам треба простою мовою пояснити тему відкритих і закритих складів дитині, то подивіться моє саме перше відео. На дорослій мові ми кажемо так. Закритий склад – це той, який заблокований приголосними. Як от в слові mat – коврик. Відкритий склад – це там, де після приголосної йде ще одна голосна. Коли ми дописуємо до слова літеру «і», запам'ятайте собі, що в 99,9% випадків «і» на кінці англійських слів не читається. Але вона відкриває склад. І тепер наше слово читається не mat, як було до цього, а mate. І означає воно товариш. Але склад відкривається тільки якщо голосна йде одразу після приголосної. Вони мають іти один за одним. Голосна, яку ми хочемо прочитати, приголосна, наступна голосна. Це відкритий склад. Якщо після голосної, яку вам треба прочитати, іде дві приголосних, склад залишається закритим. Таке слово також прочитається mat і означатиме матовий. Я маю на увазі колір. Тримаючи ці слова за приклад, визначте в наступній парі, де закритий, де відкритий склад. Так, там, де є і на кінці, там відкритий. Ми читаємо rate, а закритий читаємо rat. Звідси виводиться правило. Якщо склад відкритий, ми читаємо літеру як в алфавіті. Адже в алфавіті це A, і читали ми її як A. Mate, rate. А от як читати літеру A в закритому складі, це вам вже підказує файлик. Дивимося на нього. І жовтим кольором вас підсвічено, що в закритому складі літера A читається А. Так само, як ми читали в словах mat, rat. Це стосується всіх раніше названих голосних. В відкритому складі вони читаються як в алфавіті. Так, літера І таке саме І буде давати в відкритому складі, а в закритому вона читатиметься Е. I у відкритому, І в закритому. O у відкритому, О в закритому.
U у відкритому, А в закритому. В нас також ще існують так звані полуголосні літери. Це літера Y і літера W. Це означає, що вони можуть виконувати роль як голосних, так і приголосних. Якщо літера Y у вас в ролі голосної, як от в цьому слові, то вона читається за правилами літери I. I в закритому, дивимося в підказочку, як читатиметься, І. Так само і ця літера в закритому буде І. Myth. А в відкритому I читається як в алфавіті. I. Так само і ця літера. Type. Літера W в ролі голосної зустрічається у комбінації. Наприклад, в словах cow або flower. В цих буквосполученнях вона передає звук У. В наступних відео ми з вами пропрацюємо всі голосні. Почнемо з відкритих складів, потім перейдемо до закритих, а потім перейдемо до більш складних буквосполучень. Коли ми вчимося читати англійською, ми діємо за таким принципом. Підбираємо подібні слова з подібним звучанням і подібним правилом читання. Пропрацьовуємо їх і запам'ятовуємо. Коли вийде наступне відео з читанням голосних у відкритому складі, у вас буде тиждень на те, щоб це відео опрацювати. Зараз ми ще раз пробіжимося по вашій підказці, файлику, і я зверну увагу саме на основні звуки, які вважаються основними в англійських школах, які літери ніби кажуть. Тож, перша по списку літера A каже Е. Літера B каже Б. Літера C каже К. D каже Д. E каже Е. А далі замість слова «каже» я буду казати англійське says. Це по-англійськи каже. Says. F says F. G says G. H says H. I says I. J says J. K says K. L says L. M says M. N says N. O says O. P says P.
Q says Q. R says R. S says S. T says T. U says O. V says V. W says W. X says X. Y says Y. Z says Z. Тож на даному етапі ваше завдання перше – зберегти файл підказку собі на пристрій мобільний або на комп'ютер. Ще ліпше роздрукувати. Друге – вивчити англійський алфавіт. Як називається кожна літера і який звук вона дає. Потренуйтеся у вимові так само, як я пробіглася по списку в кінці цього відео. І побачимося в наступній серії з цього марафону. See you later! Bye!